Олена Василівна Телеус, майстер виробничого навчання Баранівського професійного ліцею за професією маляр. Сьогодні на простому прикладі я вам покажу, як за допомогою порівняно недорогих матеріалів створити неповторну фактуру за допомогою трафарету. Для роботи нам сьогодні будуть потрібні дриль з насадкою, мірний посуд, два шпателі більшого і меншого розміру, ємкість для замішування і шпаклівка. Для приготування суміші у 0,5 літра води висипаємо 1 кг сухої суміші, рівномірно розсіюючи її по ємкості, і залишаємо для набухання на 3 хвилини. Тоді за допомогою міксера розмішуємо суміш до однорідної маси, залишивши ще на 2 хвилини для дозрівання. Уже готову суміш ми будемо наносити на ширший шпатель. В якості трафарету сьогодні ми будемо використовувати простий тюль. Для того, щоб його закріпити трошки до поверхні, ми наносимо легенькими такими мазками шпаклівку. Так, прикріпили ми її до поверхні. Тоді знову набираємо порцію суміші, накладаємо на шпатель і продовжуємо роботу. Роботу починаємо із центру і проводимо по краях. Щоб уникнути заломів, ми рівномірно працюємо в дві сторони. В одну сторону і в другу сторону, щоб не заломлювалась у нас тюль. Так, коли ми наклали розчин на якусь частинку, не чекаючи, поки розчин засохне, ми знімаємо його на здір. Тоді узор у нас вийде без всяких заломів.
Ще раз чистим шпателем знімаємо шпаклівочку і ще раз чистим шпателем проведемо, щоб зняти лишню шпаклівочку. Так, тоді довго ми не витримуємо, даємо трошки хвилинку-дві, щоб розчин трошки схватився, і знімаємо зразу ж тюль із стіни. Не чекаючи повного висихання, тюль знімаємо. І зараз побачимо, яка фактура у нас утворилася. Дякую за увагу!